Змінимо тему і поговоримо про ось що. Державне бюро розслідувань провело обшуки на четвертому телеканалі, який належить депутату Олексію Ковальову. Його підозрюють в державній зраді. Детальніше розповіла речниця ДБР. Давайте послухаємо.
Працівники ДБР проводять одночасні обшуки у приміщенні телеканалу «Четвертий канал», який належить підозрюваному у державній зраді та пособництві державі-агресору народному депутатові України. Також слідчі дії проходили у його помічника та службових осіб телеканалу. Управління корпоративними правами каналу ухвалою слідчого судді передано в Агентство з розшуку та менеджменту активів. Нагадаємо, за матеріалами ДБР суд арештував майно депутата-зрадника для його подальшої конфіскації на користь держави. Зокрема, арештовано частки фігуранта в статутних капіталах трьох юридичних осіб, а також його банківські рахунки. Загальна вартість корпоративних прав складає понад 4 мільйона 700 тисяч гривень. Однією з юридичних осіб, 100% статутного капіталу якої арештовано, є ТОВ ТРК «Інтеррадіо», український інформаційно-розважальний телеканал «Четвертий канал». У квітні 2022 року було відкрито кримінальне провадження відносно народного депутата України, який після повномасштабного вторгнення Російської Федерації перебуває на тимчасово окупованій території Херсонської області та допомагає окупаційним військам. У ході розслідування встановлено, що на початку липня цього року нардеп-зрадник обійняв посаду заступника голови у незаконно створеному окупаційною адміністрацією держави-агресора уряді Херсонської області. 6 липня 2022 року генеральний прокурор на підставі зібраних Державним бюро розслідувань доказів повідомила йому про підозру. 15 липня за клопотанням ДБР народному депутату України обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Депутата оголошено в розшук.